Так, безперебойники. Безперебойники нашого виробництва. Більшої потужності, ніж стандартні. Показую, як це працює. Оце ось безперебойнички. Ми склепали. Оце вже заказ чоловікові. Коротше, у чоловіка там е, прилади о, дванадцять вольтів один ампер. Також для один і п'ять ампера годиться, для двох амперів годиться. Поняли? В кого роутери суперпотужні, двадцять вольтів один ампер, або дванадцять вольтів півтора ампера, або дванадцять вольтів два ампера. Поняли? Для таких приладів, так сюди ж щитуються і камери, і всяке остальне, що більше тягне один ампер і більше. Для них треба безперебойники більшої потужності, бо стандартні безперебойники йдуть до одного ампера, менше одного ампера. Поняли? Нагрузка должна бути. А, тоді, оце безперебойники взагалі максимум три ампера. Ну, на півтора ампера їх використовувати ідеально. Оце якщо у вас сяомовський е, роутер, півтора ампера купили собі, вам необхідні ці безперебойники. Забудьте про всяке остальне, що вам питаються напарить. Вам треба іменно оце, тому що тут плата, яка потаще. Зараз я покажу, як вона потаще. На прикладі ми тоді вже робили, да, приклад? Ми робили приклад у нас із чим. Ось п'ятиметровий рулон діодної стрічки, да? Оцей рулон діодної стрічки тащить півтора ампера. Поняли? Хто не знає, це півтора ампера тащить.